Вправа тисяча вісімдесят вісім. Давня аравійська задача. В Аравії помер старий. Усе своє майно, сімнадцять верблюдів, він заповів своїм синам. Причому старший мав одержати половину, середній – третину, а найменший – дев'яту частину цього майна. Після смерті батька сини не змогли виконати заповіт, бо сімнадцять не ділилося без остачі ані на два, ані на три, ані на дев'ять. Довго сперечалися брати, аж тут на верблюді під'їхав до них мудрець. Довідався про суперечку і дав братам слушну пораду, яка і допомогла розділити майно відповідно до батькового заповіту. Що саме порадив мудрець? Ну що ж, що можна запропонувати? сімнадцять верблюдів і один верблюд був у мудреця. Якщо їх додати разом, то вийде вісімнадцять верблюдів. А це поділиться і на дев'ять, і на три, і на, а, яку там, на дев'ять, на три і на половинку. Ну що ж, отже, записуємо, що порадив мудрець. Я думаю, можливо записати так, що мудрець порадив, мудрець порадив, порадив додати до сімнадцяти верблюдів свого верблюда. Є? Ну і розділити їх згідно заповіту. Запишемо. І розділити їх згідно заповіту. Є? Ну що ж, давайте тоді порахуємо, скільки отримає старший. Старший отримає. Він має отримати половину, то вісімнадцять, що ділиться на два, це буде дорівнювати дев'ять верблюдів. Так. Далі середній третину, середній вісімнадцять, що ділиться на три, це буде шість верблюдів.
Є? А молодший або а найменший, а записуємо найменший, найменший. Записуємо дев'яту частину, то вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, це буде дорівнювати два верблюда. Є? Ну, скільки вони отримають разом? Так, разом вони отримають. Разом вони отримають. Отримають. Разом вони отримають. Отже, старший дев'ять плюс середній шість і плюс молодший два. дев'ять плюс шість це п'ятнадцять, плюс два сімнадцять верблюдів. сімнадцять верблюдів. І один, і один свій верблюд забере мудрець. І так. А один верблюд забере назад мудрець. Є. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.